Скажімо так, ми не підтримуємо агресора, але трактора Білорус – це основний трактор, який працював при Радянському Союзі, і буде він, мабуть, ще довго працювати. Переробляємо ми трактора моделі ем те зе, різних моделей і вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят два один, дев'яносто два, десять двадцять п'ять і п'ятнадцять двадцять три. Тобто ті моделі, які у нас є, ми їх стараємося модернізувати, підсилити, удосконалити. Дані трактора потребують удосконалення. Є в них ситуації такі, що багато гріхів.
Ну, давайте, може, ми пройдемося конкретно по, по машинам, ви розкажете.
Будь ласка, значить, це ви бачите, трактор був вісімдесят два один, він куплений до війни в тринадцятому році. Перші проблеми, які в даному тракторі були, це нехватка потужності, так як двигун тут Д двісті сорок три стояв. Ми даний трактор зробили модернізацію. Поршнева група тут поставлена з двигуна Д двісті шістдесят, головки перероблені, поставлена турбіна і паливна апаратура з МАЗа поставлена. МАЗ-бичок, ми знаєте, такий є зіли.
Ну так, так.
Він вже більш оборотистий двигун там, ну там вже йде вакуумна система підтяжки топлівної, там, ну там, коротше, це не, не розказується технічний нюанс. От. Даний трактор став набагато потужніший, набагато став потужніший, видає обороти десь від двох тисяч двохсот до двох з половиною тисяч обертів. Тобто вже навіть в полі, якщо ти йдеш, там сієш чи що, запасу мощності хватає повністю, повністю.
Угу.
І став економніший. Набагато став економніший.
І ще й витрата менша стала.
Да, стало витрата менше.
Тобто став потужніший і менше витрат.
Да, да. Паливна апаратура, якщо можете подивитися, тут стоїть. Е, ну, на ем те зе таких паливних немає апаратур, ніхто не побачить їх. От така паливна апаратура стоїть. Фільтра, безумовно, я переводю, я вам вже казав, що все, все переробляю. От, е, стартер стоїть такий, обичний цей.
Красився він колір життя. <laughs> Глушитель, безумовно, виводився вже на сторону.
Ага.
Но в даному глушителі, так як він працює багато, тут стоїть ще на кінці насадка і там сітка є, яка по, е, значить, глуше іскри. Це як там, іскрогаситель, чи як по-російськи.
Угу.
Поставлена турбіна шістерочка на нього, колектор, все. От. Воздухан зроблений так доверху. В принципі, оце основна, це була по двигунові модернізація. Зараз він дуже м'ягенько працює, дуже м'ягенько і потужний став. Якщо на е, тисячу вісімсот оборотах і йдеш різко, то резина горить. Скажу. <laughs> Ну, працюємо тисяча вісімсот дві тисячі двісті. Ограничитель поставили, під педалькою є ось болтик, якщо, може, ви знаєте. Отам такий болтик.
Ага.
То ми його поставили ограничення дві тисячі двісті оборотів. Оце ограничитель стоїть.
Ага.
Це не на весь газ. Дві, а, а болтика відкручує дві з половиною тисячі оборотів.
Ну там же болтик отой, да?
Ще можу чуть додати. Так, якщо більше газу не давалось, все. Бачите, підкручений, він так блистить тут.
Так, так, так.
Тому що дві з половиною трошки забагато. Так пече, що. <laughs> От. То це таке.
Так. А, е, а далі що?
Далі, далі трактор п'ятнадцять двадцять три, теж перероблений глушитель, як так побачите, ось о, виведений донизу. Безумовно, це моя фішка. Ну, я вам казав, що М Т З, якщо не тече, то це не трактор. <laughs> Завжди капає. Що я не робив, в нього капає.
Є, да.
Це кардан, передній кардан. Перероблене на тут гідравліка теж, вже поставлений, я так прийму, поставлений, отака коробочка зроблена і стоїть розпредільник тут спереді. Тому що там рычаги ззаді, і воно на таких колісах, там включити гідравліку було на тих тросах, це мраки. Руку треба було назад заводити. Ми переробили отак. Зараз воно все йде на механіці. Далі рычажок зробили, удлінили, тому що теж розумні люди зробили, що треба наклонятися, щоб включити передачу.
Угу.
То ми так зробили.
Не дуже зручно.
Да. І е, виходить, на даний час перевага в тому, що ззаді немає мокрого. Розпредільник у них стоїть заводський отут в цьому місці. І тут весь час засране все. Це проблема. Сюди троси виводилися, отак, і на розпредільник. І тут завжди було грязно, масло текло воно.
Ну, у вас тут якось взагалі трактор занадто чистий, таке враження, що він тут в ангарі стоїть, нікуди не виїжджає.
Ні, ну, ні, трактор працює, він працює В тяжких роботах п'ятнадцять двадцять три у нас йде в плоскорезі, чотирьохметровий у мене плоскорез, він робить дуже хорошу роботу. Теж, кстати, плоскорезами модернізували, його доробили, боронки зробили, більше поставили лап. Там заводські йдуть одинадцять лап, ми поставили більше лап. Він зараз дуже гарно виробляє. То цей трактор тягає, оце я вам казав, що йде прицепне устройство, так зроблене на таку висоту. Тобто плоскорез цепляється, в М Т З тут зроблено.
Ага, ви воно ж вверх-вниз.
Да, да, да. То тут це якраз висота виставлена. То, що трактор чистий, тому що я приїжджаємо з поля, трактор, всю техніку миємо. Вся техніка повинна бути чистенька.
Ну, у вас тут всі тракторці.
Ну, так ми привикли.
Ну, я, я, як нові.
Да. Ну, як нові? Це, це більше, більше тридцяти років Т сорок.
А, да.
Як...
Ось, ось справжній, справжній раритет.
Це раритет. Це класика. Да. Це трактор, якому більше тридцяти років, я не знаю, скільки йому років. Ну він зареєстрований, все.
А він їздить?
Він працює, він каткує.
Серйозно?
Ви що, я на ньому каткую. Я так сідаю, оце вісімнадцять гектарів зробив одним трактором, пересідаю в М Т З дев'яносто два, я ним сію.
Угу.
Посіяли, пересідаю в третій трактор в катки і ним каткую. Оце так, то з одного трактора на другий.
Та ви що?
Кожний трактор у мене під свої агрегати.
Ну.
Старенький, давній, зібрав його з металолому. Металобрухт був реально. Купив на металоломі, двигун, двигун купив в Одесі, міксери ці, що крутять. Видно, там видно. Що там написано? Ну, двигун оригінальний. Оригінальна краска, все в оригіналі, кажу. Е, міксери, що раствор колотять, це з міксера цей двигун.
Ага.
А самий ванну без шестерень, оце взяв на металоломі, шестерні всі зібрав повністю сам. Колеса з бочки, поставлені, варені диски.
З бочки, з якої бочки?
Бочки такі були на три куба, кругленькі, моє, знаєте, в колгоспах.
Ага.
То це колеса від нього на п'ятнадцять, диски переварив, флянці. Балка осталася рідня Т сорок. Но що я модернізував? Самі е, стойки ступиці в Т сорок дуже драхлі. Тут стоять М Т З вісімдесят.
Ага.
Вони тут втулки запресовані, пружинка, все воно амортизує, але тут це вже з М Т З вісімдесят. Рульову переробив я на дозатор. Самодільна, правда. Ну, це таке. Тут стоїть дозатор. Вон, е, це зіловська е, зіла, е, поперечна тяга. Тут чуть доточено. Ось, о, до МТЗовського одрізано, вставочка вставлена, все. Стоїть, зараз підніму капоту, якщо потрібно, е, стоїть колонка дозатора. Можете зняти. Воно все просто, сухенько. Дозатор стоїть. Шлангочки отак виведені, воздушний фільтр М Т З. Ну, тут масло заляте, трошки розхлюпалось, бо гицав. З другої сторони можете побачити перероблений насос, як зроблений. Я трошки витру його, бо обхлюпалося. На цю сторону перейдіть.
Нема подпорочки. Значить, насос, вінницький насос ен ша поставлений, на нього поставлений е, еле- е, клапан, який розподіляє на гідравліку і на е, циліндр, значить, на рульове. Циліндр я теж, це не рідні, це все роблено самодільне. Циліндрик отак варений посередині пальчик, і виходить зараз рульове, як в легковій машині, як в Жигульові.
Угу.
Рулик поставлений Жигульовський, в кабіні можете подивитися, від Жигуля рулик, легесенько крутиться, як в легковій машині. Ну, воно все таке примітивне, це ж антикваріат. Але рулик запускається, і він крутить, як у легковій машині, я кажу відверто вам.
Ну, це хобі, це хобі. Це треба мати.
Ну, таке все.
мати.
Сідушка запорожця. <laughs> Ну, факт тому, п'ятої передачі я каткую на полі. От, отак от воно зроблено, бачите, як. По-простому. Все просто і доступно, це щоб здешевити. Воно мені обійшлося дуже не... Ну, глушитель не рідній. <laughs> Глушитель рідній я ще не міняв. Це я мав його форсувати, ставити турбіну, але потім оставив. Це з М Т З. Оце я вам казав, що тридцять моточасов і рве глушителя.
Угу.
Бо це їхня проблема. То це з М Т З кинув глушителя старенького. Ну, факт тому, що хоч антикваріат, але в день тридцять гектарів каткує. Легесенько.
Ну, це вам, це, це просто розвага для душі.
Да.
Їздити в різних тракторах і їх вдосконалювати.
О, ви знаєте, коли сідаєш в один трактор, ти працюєш, ноги привикають, руки привикають до педалі. Потім пересідаєш в другий трактор, вже зовсім по-іншому. От, наприклад, цим йдеш, в нього потужність є. Ти собі йдеш свободно, сідаєш в М Т З, вже сцеплення не таке. А в Т сорок сідаєш, це сідаєш в коробку, в якій трасе і все б'є. І ще й зачіпляєшся, як не там зачепився. Ну, він робить роботу, я вам скажу. Економний, по-перше, і робить роботу. Та й таке.
Клас.
От. О, і третій трактор, це вже не третій, це вже четвертий тут у нас трактор є. Це білорус, е, який теж перероблений. Переднє кріплення це я сам роблю на всі трактора, е, значить, щоб не купувати, лишні гроші не викидати. Сюди вчіпляються грузи по сорок п'ять кілограм. Е, так само перероблений глушитель, е, значить, виведений отак сюди донизу. Так само воздушний виведений донизу. Е, фронтального погрузчика, це ми купили його теж, він був закордонний. Він розба...
Це хто це, хто це виробник його?
Не, виробник, я не знаю, хто, треба дивитися, але він десь треба дивитися табличку.
Ніде не написано.
Він беушний, його не було циліндрів, тобто, щоб здешевити, так само купували беушний. В нього підйом там пише, що тонна шістсот, але він дві тони піднімає вільно.
Угу.
Значить, його підключений на сьогоднішній день на стандартну МТЗовську навіску.
От, е, е, хороша штука. Треба, відсоєдинився, бистренько скинув. Дуже удобно його знімати і ставити. Прямо моментально. І далі по тракторові переробили ми, осторожно, осторожно, щоб не впали. Е, задню навіску в нас вийшло ем те зе весь час. Ну, всі знають, що в ем те зе проблема задня навіска. Безумовно, слабо піднімає, лопає центральний вал. Біда. Оцей центральний вал в ем те зе це біда. Далі, оці планки розбиваються, болтаються до такої, в мене їх там пачки вон висять, розбиваються.
Угу.
Переробили ми, значить, навісне. Це виходить з дванадцять двадцять один планки, вал на сорок, сорок два чи сорок п'ять вал поставлений. Тут прийшлося обрізати, точити втулки спеціально. Зараз я можу вільно піднімати вес великий, і я не бояться, воно не болтається. Дивіться, от зараз воно стоїть, бачите, воно жорстко. Капиця зроблена отаким чином. Чому? Коли піднімаєте примерно ви чи культиватора, чи прицепа, в ем те зе, виходить, капиця задирається і вона от ломає, отак, і злом іде. В даній конструкції, виходить, коли я піднімаю, воно весь час капицю повертає під уклон. Воно вже тут не розбиває і там не рве. Бо то весь час ломає. То це конструктивно так зроблено.